Лук'янчук Віка вирішила переїхати вчитися в Слов'янськ з міста Глобіно. Під час бойових дій у них в будинку в Глобіно жили переселенці. Всі так здружилися, що Віка намірилася переїхати до Слов'янська та продовжити свою освіту саме тут, у Слов'янському педліцеї.
Мені було дуже жаль спостерігати над тим, що відбувалося в Слов'янську, що відбувається і досі в Донецькій області. І я, може, приїхала сюди з цікавості, тому що я хотіла поспілкуватися з людьми, котрі пережили це, котрі бачили це все на власні очі. Я завжди відносилася до людей добре, а зараз це почуття доброти, що ти маєш допомагати, воно загострилося, і я намагаюся допомагати всім, чим можу.
Тетяна вважає за потрібним дати дівчині те, чого вона хоче. У свій час її дуже добре прийняла мама Віки у Глобіно. Тетяна з вдячністю згадує про це.
Такое отношение ко мне было, не ожидала просто. Дело в том, что с Востока туда женщина отозвалась. Единственная в Глобино, кто будет, сказала, я буду принимать вот переселенцев. Сколько будет, столько присылайте. Одна единственная, замечательный человек. Это решилось уже здесь. Когда мы приехали сюда, мы с ней погуляли по городу, походили, посмотрели. Ей понравилось, понравилось общение людей. Ну, так вот столкнулась она просто с хорошими людьми. Она говорит: боже, я хочу здесь остаться, мне нравится. Мне кажется, у меня здесь перспективы больше. Ну, так она думает. Я думаю, мы не будем мешать девочке, пусть пробует. Можно ж попробовать. Ну, если не получится, в крайнем случае, всегда же можно вернуться к матери, это ничего никто никак никогда не запрещается же.
Директор Слов'янського педліцею Оксана Бабенко розуміє усю психологічну складність ситуації. Дівчина таки не у себе вдома. Її всіляко підтримують і учительський, і учнівський склад.
Безумовно, що Віка потрапила до нас і її родина. Вона ну, дуже, знову ж таки, думала, чи наскільки Віка приживеться тут, наскільки тут є україномовне середовище. Тому що Віка, перше питання її було, чи буде тут україномовне середовище, чи розмовляють тут українською мовою. Ну, от міфи ми руйнуємо міфи про себе. Хто їх склав, дуже важко мені зрозуміти. Ми жили завжди щиро і відкрито. І коли дитина приїжджає і чує українську мову, яка тут була, яка тут не вимушена, не з-під палки, тут спілкуються і діти, і дорослі. І сьогодні я побачила, що її мами відлягло від серця. Вона плакала, тому що вона розуміла, що ну, значить, тут буде хтось дбати про її доньку, що вона тут не залишиться сама, що вона буде тут підтримана, що вона буде тут почута, головне.
Безумовно, і на дорослих це накладає відповідальність, тому що і ми розуміємо, як багато може така дівчина, як Віка, і як багато можемо ми, коли ми всі об'єднаємось і будемо допомагати одне одному.
Вдома Тетяна разом з Вікою пораються по господарству. Віка вчить уроки, має хобі, навчається арабським танцям, а ще складає вірші.
Я вже давно пишу відносно і не можу ніяк дописати, тому що треба продовження думки, натхнення, а в мене поки що його немає.
Угу. Про що вірш?
Про весілля.
Про весілля.
Так.
Ну, можеш рядки якісь зачитати?
Такой волнительный сегодня день. Я в белом платьице, красивая такая. Ты будешь моим мужем, моя тень, а я жена твоя, веселая и смешная.
Цікаво, а чому російською?
На такі теми я люблю писати на російській, а так про Україну, про все, що зв'язано з батьківщиною, пишу на українській.
Мрія 14-річної Віки здійснилася. Вона приїхала до Слов`янська з маленького міста Глобіно Полтавської області. Навчається в україномовному середовищі. Задоволена викладачами та має спілкування з друзями. Складає плани на майбутнє. А як буде далі – життя покаже.